Ну і поки студенти і викладачі показують, як Святий Миколай може приходити до тих, хто найбільше потребує нашого тепла та уваги. Є люди, які, для яких добрі справи – це стиль і сенс життя. Один із них – отець Макарій Дутка, ієромонах Свято-Успенської Унівської лаври, який не просто підтримує е, нужденних, а й військових двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів на рік. Благодійні аукціони, збори, допомагає родинам, збирає кошти на автівки. Насправді зібрано вже е, мільйони гривень, неоціненна допомога для Збройних сил України. Тож сьогодні на День Миколая і на День Збройних сил України говоримо про те, як можна поєднувати духовність, добрі справи і реальну допомогу для тих, хто захищає нашу країну. Отець Макарій Дутка у фокусі тижня. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, пані Тетяна, вітаю всіх слухачів.
І глядачів, і я вас вітаю із Днем Святого Миколая. Чи був Святий Миколай в Унівській лаврі?
Він, напевно, тут є триста шістдесят п'ять днів на рік, тому що наша Свято-Успенська лавра, наші монахи завжди трудяться для суспільства українського, для нашого народу, тому він присутній тут, я думаю, кожен день, так, тому що вчинки в лаврі добрих діл тут завжди є. Але нині особливе свято, то ми його присвячуємо так нашим дітям, більший акцент для них є, тому діти з села, з нашого району, ну, очікуємо десь сьогодні, напевно, сто-сто п'ятдесят дітей, як правило, це так відбувається щороку. І Святий Миколай приходить у вигляді нашого якогось священника, хто буде служити, хто буде очолювати богослуження, це, як правило, робить настоятель або отець ігумен. Тому діти сьогодні порадуються подарунками, які приготував Святий Миколай, а ми йому допомагали з тими подарунками. Так, то десь так коротенько, як у нас в лаврі все відбувається.
Ми перед вами розмовляли про передріздвяний святковий настрій і добрі справи у Львові. Ваші ініціативи, зокрема, благодійні аукціони «Пташки перемоги», дуже масштабні. Чи не здається вам, що під ризами Святого Миколая насправді знаходиться піксель, форма з військового Збройних сил України?
Ну, десь так і є, тому що Зараз всі акценти е, Святого Миколая у нас ставляться на, на Збройні Сили України. Е, і звісно, що я також про це собі думав, що, напевно, найбільший подарунок зараз від Святого Миколая – це є наші донати, наша допомога Збройним силам України, тому що вони справді того очікують. Е, я вчора дуже подорожував, е, пізніше вечором, то бачив, як та допомога від Святого Миколая, напевно, із Заходу, із України <laughs> іде на фронт. Так? І вона є безконечна, вона є постійна. І дякувати Богу, що якось е, волонтери, держава вирулюють, що все ж таки ми допомагаємо нашим хлопцям стояти. Е, бо вчора зустрічався з хлопцями з Покровського напрямку, шістдесят восьма бригада, до речі, один з воїнів сказав, е, не слухати фейкових новин, Покровськ є поки що наш. Е, так що потрібно бути особливо ці дні, особливо перед Різдвом, коли ми всі зайняті своїми різними справами, подарунками на Різдво, на Миколая, пам'ятати про армію. Бо це дуже важливо. Я, так як ви сказали, що я працюю двадцять чотири на сім, я вчора приїхав додому дванадцята ночі, переночував і вже шоста тридцять я вже пробуджуюся і дивлюся свої рахунки, що там робиться, щоб знову мати можливість допомогти армії. Незважаючи на те, що ми вже дуже багато мільйонів назбирали, я не в тому плані не зупиняюся і завжди розумію, що треба робити наступні кроки. Тому що війна, також вчора в вступному, вступному слові на благодійному аукціоні говорив, ми розуміємо, що вона цього року не завершиться, і дай Боже, щоб наступного року вона завершилася. Тому наші хлопці очікують від нас достойних подарунків.
І вони цього вартують. Півмільйона гривень на З С У зібрали з ваших лотів. Ви про це дописали у Фейсбуці. Висадження іменного і родинного дерева в Унівській лаврі двісті п'ятдесят тисяч гривень, колекційний набір монет духовних лідерів У Г К Ц, які виготовив Національний банк, двісті тисяч гривень. І все це мало місце на благодійному аукціоні, який провели «Пташки перемоги». Е, розкажіть, будь ласка, ще про ваші останні збори. Для кого ви зараз збираєте, на які потреби?
Я трошки зроблю правку, що вчора з моїх лотів я назбирав два мільйони гривень. Просто я розписую їх по, по, почастково, так. Один з лотів, який найкраще продався, це було Євангеліє з тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Я особисто не є колекціонером, я не маю старовинних речей, сакральних речей, а це мені подарували військові Запорізького напрямку і сказали, щоб я це передав на аукціон для Збройних сил України. Тому Євангеліє була продана, придбана за мільйон сто. Тому вчора в скарбонку українського війська я задонатив разом ще зі своїми карточками два мільйони триста, триста тридцять три тисяч гривень. Так що я дуже це собі все <laughs> гарно фіксую, бо це дуже важливо, щоб бути прозорим перед собою і перед суспільством.
Тому десь так. А збори в мене, в мене тривають зараз поточні на третю штурмову бригаду. Були присутні хлопці на благодійному аукціоні, ем, яким я збираю зараз сорок дронів разом з благодійним проектом «Пташки перемоги». Це є п'ятсот шістдесят чотири тисячі гривень. І так завершиться цей збір, буде авто для сімдесят сьомої бригади. І так далі, і далі, і далі. І так що десь так, отак мої збори тривають. Я їх підсилюю е, іноді, крім того, що люди мене підтримують, кидаючи свої донати на картки, потім е, беру участь в цих різних благодійних аукціонах і великого розформату, і меншого. Е, тоді час від часу самі бачите з соціальних мереж, що їду на змагання, виграючи якусь, пере-, здобуваючи перемогу на змаганнях чи встановлюючи якийсь черговий рекорд, я знову відкриваю збори. До речі, чотири крайні змагання принесли війську майже мільйон гривень, бо часом люди мені пишуть в коментарях, хто не знає мої ситуації, такі різні і якісь негативні коментарі, що не розуміють, для чого в такий складний військовий час їздити на змагання, але я завжди це аргументую, що мої змагання роблять добру погоду для нашої армії. Тобто чотири змагання крайні, це є, від, починаючи від двадцять четвертого серпня до нинішнього дня, принесли армії один мільйон гривень. Так що я туди надармо не їду на змагання. Тобто люди мене підтримують.
Ну, дуже дивно.
Коли я роблю якісь добрі речі в спорті, так, це мої, може, мої особисті рекорди України, так, але воно, воно діє.
Та. Дуже дивно, знаєте, на четвертому році війни е, чути, що такі можуть бути коментарі, тим більше під вашими дописами. Е, ікона владики Миколая кардинала Бичка, яке придбано за чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Я прошу нашого режисера показати. Значить, ви написали, що перед цією іконою кардинал молився на виборах е, папи Лева. Е, чотириста п'ятдесят тисяч гривень – це в тому числі на який збір, отче?
А це вчора були присутні воїни на аукціоні. Ці бригади, яким буде виділено з тих сімдесяти двох мільйонів, які вчора ми зібрали, це отримає сімдесят сьома бригада, отримає ГУР, отримає шістдесят восьма бригада, отримає третя штурмова бригада, отримає Хижак, отримає Омега. Тобто дуже багато, великий перелік є. І хлопці ці були вчора присутні, які отримують, для яких ми рівномірно поділимо ці, ці кошти, але це буде стосуватися більше все дронів. Я думаю, що вже цього місяця, грудня, буде все закуплено і буде звітуватися у Львівській військовій адміністрації, це як, як відбувається ця передача дронів. Там всі кошти підуть по призначенню і включно з тими моїми також двома мільйонами гривень. Так що так як ми це все постійно робимо. Люди вчора були дуже щедрі. О, е, ікона Зарваницької Божої Матері дійсно була придбана за чотириста п'ятдесят тисяч. Я мав коротеньке слово про владику Миколая, якого ви добре знаєте. Він вже три мільйони гривень якби надав мені через свої лоти, так, які я продавав, які люди купляли на аукціонах. Це, і за це я йому дуже вдячний. А ця ікона була подарована йому на, перед тим, як він став кардиналом.
І потім він цю ікону використовував під час своїх молитов приватних е, в готелі, в готелі Санта-Марта у Римі, коли відбувалися вибори святішого отця Лева чотирнадцятого. І, до речі, цікавий був момент, що мене цього року цю ікону хотів дуже, щоб я йому її просто продав за якийсь добрий донат. Один священник греко-католицької церкви, і я йому сказав, що ну тисячу євро – це великі гроші, але і ікона дуже цінна, тому що вона є підписана, вона є сертифікатом владики. Він каже, ну я більше не, не, не здатний дати, ніж тисячу євро за ту ікону. Вона дуже для мене цінна, тому що я є з Тернопільщини, а цей священник сьогодні разом зі мною був в указі президента нагороджений відзнакою «Золоте серце». І так цікаво, що знаменно, що я йому не дав цю ікону, а вчора я її продав за чотириста п'ятдесят тисяч. А ми сьогодні разом стаємо відзначені указом президента за, за нашу волонтерську діяльність.
Отче Макарію, я вас, ну, це абсолютно заслужена, заслужена нагорода, і напередодні Дня волонтера, до речі, бачите, сьогодні День Миколая, День Збройних сил України, а в переддень Україні відзначали День волонтера. Ну, такі, такі свята, які от разом творять і наближають нас до перемоги. Ви ще й напередодні Дня волонтера нагороджені почесною відзнакою «Почесний громадянин Трускавецької громади». Розкажіть, розкажіть, будь ласка, про цю відзнаку.
Так. Та, оскільки я е, за походженням є з Дрогобицького району, е, мої села, моє село Доброгостів у Дрогобицькому районі належить на даний час до Трускавецької територіальної громади. І ця громада е, ну, склала мені таку, таку, такі, таке, таку честь, що удостоїла мене цього звання. Але я також у подячному слові казав, що це заслуга є також ваша, і ви собі її присвоїте, тому що ви мене підтримали дійсно мільйонними зборами, то особливо моє село Доброгостів і весь ця територія прикарпатських сіл, всі мене там знають дуже добре, тому що я походжу з території Самбірської Дрогобицької єпархії, і ці міста, села, я їх люблю, я їх відвідую, вони для мене є дуже дорогі, я вболіваю, навіть коли якісь стаються там різні речі, тяжкі, складні, то я ну, молюся за ці, за цю територію, за цих людей, які там живуть. І для мене є дуже велика честь, тому що вона є перша е, такого рівня. Е, ну, бо навіть вже президент мене нагородив після <laughs> тої державною нагородою. Е, так що я дуже нею дорожу, мені дуже було приємно, що це, це зробили. Я вдячний за це також своєму директору школи Ярославу, Ярославові Середницькому, який це все був таким, скажімо, ідейником, натхненником цього нагородження. Він дуже вболівав за мене, він дуже мене цінує, любить, переживає за мене. Я за це також йому вдячний, що він так, так старався для того, для тої події. Ну і всім, всім, всім селам, які належать до Трускавецької громади, дуже велика моя вдячність. І, ну, мені було надзвичайно приємно, не, не, не менше, як е, отримати державну нагороду від, від президента та народу України за свою діяльність.
Отче Макарій, День Збройних сил України, ну і з початку війни, і з початку повномасштабної війни це для нас дуже особливий день, тому що ми розуміємо, хто нам дає можливість навіть тут, в умовному тилу на Львівщині, проводити свята, дарувати подарунки нашим дітям. Що ви хотіли побажати і нашим воїнам, і волонтерам саме зараз, в День Збройних сил України, в День Святого Миколая і напередодні Різдвяних свят?
Е, Ну, нашим, звісно, захисникам та захисницям я би побажав ем, Божого захисту, так, щоб вони живі, е, повносилі вернулися домів, так, е, героями України, а нам, е, волонтерам, нам, які м, донатять, які підтримують це військо, я би хотів, щоб ми ставали такими маленькими героями біля наших тих великих героїв. Е, ш- Тому що наша боротьба тут в тилу, е, вона є підтримкою, вона є такою життєдайною силою для фронту. Е, Тому бажаю, щоб ми, ті, що є в тилу, ставали такими маленькими героями та підтримкою наших, наших Збройних сил України. Це дуже важливо, щоб ми не, не, не розчаровувалися в тому, бо дуже часто чую людей, нема що донатити, тому що влада корумпована, е, всюди шахраї, всюди люди бояться десь дати свою копійку, і це справедливо є, так, бо воно реальні речі такі, такі стаються, але не треба зневірюватися, так, шукати тоді волонтерів, яким, ми, яким ви можете довіряти. Тобто, не дай Боже зупинитися в допомозі армії, тому що тоді постраждаємо і ми, і постраждає фронт. Ну, за всяку ціну не зупиняйтеся. Ну і будь, будьмо героями України.
Так, не перес... Так. Будьмо героями. Ми сьогодні закликаємо всім, незважаючи на ваші можливості і на ваші ініціативи, творити добро. Навіть якщо ви сумніваєтеся, то ви можете долучатися до ініціатив отця Макарія Дутки, збори, які постійно підзвітні, які конкретно допомагають і нашим військовим. І, і дійсно, навіть кожна гривня, кожна маленька ініціатива дійсно щось може змінити. Ну, а те, що потрібно нам, це пришвидшити нашу перемогу і наступне Різдво святкувати вже під переможним українським небом. Отче Макарій, дуже, дуже дякую вам.
Дай Боже.
Раді були з вами ще раз поспілкуватися. Хай Святий Миколай допомагає підтримувати наше славне українське військо. Дякую вам. Слава Ісусу Христу!
Військо. Дякую, пані Тетяно. Слава навіки.